Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Сьогодні у нас незвичайний випуск, але про все по порядку. Перед цим правда підтримайте це відео вподобайкою і коментарем і обов'язково підпишіться на мій канал. Адже це простий спосіб зберігати психічне здоров'я в наш непростий час. Дякую вам за це. Ну що ж, вже кілька місяців ми цього не робили, тому думаю, що час настав. Я зібрав для вас найяскравіші висловлювання російських чиновників і депутатів за останні кілька місяців. Розслабтеся і отримайте задоволення. Приємного перегляду! Мер Краснодар Євгені Наумов назвав своє місто містом патріотів і заявив, що йому цитата «радісно відео большое количество могил з красными звездами». Кінець цитати. Почуття радощі від великої кількості могил. Мера Краснодара охопило під час обговорення реконструкції міського кладовища. Євгеній Наумов, взагалі, майстер формулювань. Перед цим він називав місцеве всесвятське кладовище чистим і безпечним місцем. Таке відчуття, що до мерства він працював ріелтором. Мів би ще додати поруч з кладовищем, зручна транспортна Зв'язка школа і басейн варто зазначити, що незабаром після скандальної публікації прес-служба мера внесла корективи, і неоднозначну фразу було замінено на приковувати внімання і красні зв'язки на могилах». От мені здається, що стало не набагато краще. Намагаются изменить реальность в России российские депутаты. Депутат Брянского облдума Михаил Иванов, закликав батьків відмовитися от від прикрас черепами и скелетами, он уверен, что они могут вызвать психологическую травму у детей. Цитата, мова оригинала. Дети очень восприимчивы к символам и образам, которые их окружают. Изображения черепов и скелетов могут вызывать у них страх, тревогу и даже ночные кошмары. Важно формировать у детей правильное представление о смерти, как и естественном этапе жизни. Но не стоит культивировать интерес к мрачным и пугающим образом. Образом кінець цитати: правильне уявлення про смерть. Хто ти? Демон іванов порадив вибирати одяг з квітами, птахами, іконами та іншими християнськими символами, прикраси з іконами. А от тепер на секунду, віть це на дитині, яку щойно прийняли в піонери на красній площі, піонерська краватка і сережки з іконами в вухах. Краса. Поговоримо і про інші новини Анфіса Чехова. В минулому ведуча програми Секс з анфісою Чеховою» Тепер проводить реаліті. Політика з анфісою Чеховою. Вона запропонувала ввести обов'язковий перегляд турецьких серіалів для російських чоловіків. На її думку, такі серіали, нібито здатні зробити з російських чоловіків справжніх чоловіків. Как ответ. обратно вы видели, сделать вы, как, мужчин как, как мужественными? Ну, во-первых, можно обязать мужчин ä, просматривать турецкие сериалы. Российских. Я умру. А что? А женщины тоже много чего пытаются обязать. Я пробовал, простите. Ну, по крайней мере, как учебное пособие. А чего такого? Потерпите, научитесь ухаживать Тут, як на мене, прекрасно все. І турецький серіал російський, і потерпіті, а ще тут на обличчя конфлікт інтересів. Нагадаю, зовсім недавно в Росії хотіли заборонити турецькі серіали, бо вони, на думку Віталія Мілонова, заважають піднімати в Росії народжуваність. І ось тепер виходить замкнуте коло. Якщо дозволити турецький серіал ВРФ, чоловіки ВРФ стануть справжніми, але впаде народжуваність. А якщо заборонити, то справжніми чоловіками в Росії ніхто не стане, але зате народжуваність поповзе вгору. Цікаво, як? Ні, я думаю, що це повна маячня, але, напевно, саме тому її по телевізору в Росії і показують. Цікаву пропозицію в рамках взаємодії статей в Росії озвучила Ксенія Сапчак. Вона висловила думку, хоча і про це ніхто не просив, що чоловікам в Росії потрібно законодавче заборонити, одружуватися до 30 років. Я вважаю, що мужчина до 30 років, в принципі, законодательно нужно запрещати жениться. Ну, просто тому, що мужчина до 30 лет. Років... Он еще мальчик, он в принципі не готовка на шеїм. Ну на мой взгляд. От знаєте, дивно, що анатолійну досі не заарештували. Це ж серйозний удар по демографічній ситуації в Росії. Хоча хтось заарештує, з іншого боку, коли в неї спеціальні стосунки з Владимиром Путіним по лінії батька, а ще звісно, вкотре вражає, що для того, щоб вирішити якесь питання, потрібно обов'язково щось заборонити по іншому в них не виходить. Продовжимо. Рамзан Кадиров цього тижня вирішив спростувати чутки про свою хворобу. Щоправда, зробив він це в дуже такий дивний спосіб. Записав відео, на якому іде з таким ну не найздоровішим виразом обличчя, а за кадривий голос щось говорить. Я все чаще сплетні о моїй болезни, мов я умираю. Мені осталось немного. Во-первых, болезнь і смерть это путь кожного человека. Ніхто из живущих не мінував этой дороги. Во-вторых. Ни болезнь и ни угроза не укорачивают жизнь. Ее длину определяет лишь тот, кто даровал дыхание. Если мне суждено прожить 50, 60 или 70 лет, я их проживу, как предписано. И никто не отнимет ни дня. Но и в-третьих, вы как были сплетниками без мужества, прячущимся словно мыши за границей, так и остались. Это ваша сущность. Ахмат Силу Ну таке. Те, що вибрали за кадровий голос, пояснити не складно. Якби ролик озвучував сам Рамзан Кадиров, то вийшов би не ролик, а повнометражний фільм через занадто часте вживання слова Дон. А з приводу спростування чуток про хворобу мені здається, що тут не на ролик треба дивитися, а на відкриті дані. Рамзан Кадиров не проводив наради вже 50 днів. І, і ось як це пояснити? Можливо, звичайно, що всі питання в Чечні вже вирішено і збирати наради більше нема сенсу. А ще можливо, що під час зйомки відео було занадто багато дублів. І ось так Кадиров йшов, шов, шов, шов і Блукав і зараз десь в горах кричить: Дон. А у відповідь відлуння відповідає йому Риму. В російських школах хочуть запровадити вивчення старословянської мови. Добре, вже э, нам знайомий депутат Віталій Милонов виступив з ініціативою факультативного викладання старословянської мови. Але ми ж пам'ятаємо правильно, уроки оважно теж спочатку були позаурочними, а потім стали обов'язковими. На думку Милонова цитата мова оригіналу. Образований человек должен гордиться тим, що спокойно читають и на новом славянском, і на старославянском языке. Це робить человека інтеллектуально і духовно богаче. Кінець цитати. Ні, точно, от точно вам кажу, вони хочуть повернути панщину і оброк. Знаєте, я ще згадалася фраза, яку приписують Марку Твену. Хоча, можливо, це справді і він сказав. Найдорожчі кроватки носять ті, кому досить прості мотузки. Погоджуюсь на 100%. Продовжимо. Найяскравішою заявою, на мій погляд, стала заява радника президента РФ Антона Кобякова, який спокійно, абсолютно серйозно заявив про те, що Радянський Союз продовжує своє існування. Дивимося. СССР від юридично где-то і продовжує існувати. Відразу стоп. От СРСР десь існує і продовжує існувати, а де? В паралельному всесвіті. Але звідки Антона Кобякова доступ туди? Так, гаразд, давайте спочатку і спробуємо в усьому розібратися. СССР ведь юридически где-то существует и продолжает существовать. Так давно еще с 90-х годов говорят специалисты по конституционному праву, в том числе стран Запада, и Франции, и США. А почему они так говорят? Они говорят так потому, что была нарушена процедура так называемого распуска СССР. Если съезд народных депутатов, он же съезд Совета в 2022 году создавал СССР, то и распускать нужно было его по решению съезда этих самых депутатов. А если юридическая была нарушена процедура, то получается юридический СССР существует. Так говорят специалисты конституционного права. Ага, фахівці конституційного права. А ті фахівці не хотіли б копнути глибше і подивитися, які документи про створення радянського союзу підписав ну, наприклад, Ніколай II. Упс, жодні радянська влада позбулася самодержця ще 1918 року. Можливо, тоді тимчасовий уряд підписав документи про створення СРСР. Теж ні, він був повалений ще в 1917-му. Що на це скажуть фахівці справа? Мені здається, якщо копнути ще глибше, то може виявитися, що за документами Росія досі перебуває під монголо-татарським ярмом. І було б непогано, до речі, виплатити данину за простроченими платежами. Монголія точно проти не буде. Депутати РФ запропонували відключати інтернет ночами з 23 до 2 ночі для бездітних пар, щоб таким чином стимулювати народжуваність. Народний обранець Михаїл Іванов вважає, що цифрова стриманість допоможе повернути реальне спілкування та усвідомлене батьківство в РФ. Прекрасна ініціатива. Мені здається, що треба вже цю історію законопроектами, покликаними підвищити народжуваність в Росії, виводити на новий рівень. Має з'явитися ну, такі пропозиції: наприклад, законопроект про заборону самотніх подушок. продавати подушки. Можна тільки парами, окрема подушка, ознака самотності, аморальності і саботажу народу Законопроект про пільги за першого, пенсії за третього, амністію за п'ятого. Що більше дітей, то менша відповідальність. Можна ввести навіть новий юридичний термін умовно дострокове зачаття. Законопроект про щомісячну здачу звітності щодо спроб зачаття. Бездітні зобов'язані, що здавати звіт про зроблені спроби зачаття. Докази в обов'язковому порядку мають додаватися у вигляді фото і відеоматеріалів. Законопроект. Про материнський капітал для чоловіків. Чоловік, який зачав трьох дітей, отримує батьківський капітал в вигляді сертифіката на баню, шашлик і тритомник цитат Рамзана Кадирова під назвою Тихий Дон. Законопроект про штрафи за секс без мети зачаття. Тут все зрозуміло з назви. Ідемо далі. Законопроект про шлюбні нормативи в ЖКГ. Сім'ї з двома і більше дітьми отримують гарячу воду та опалення. За графіком самотні не отримують. Законопроект про державну моногамію. Після розлучення або смерті партнера на СВО. Обов'язково розподіл партнера через держпослуги з вибором за національною сумісністю і рівнем фертильності. І нарешті законопроект про визнання вагітності формою несення громадського обов'язку в Росії. Вагітність прирівнюється до проходження служби за контрактом, видаються погони матері першого класу і пільги. Ну скажімо, на цукор. Можливо, у вас з'явилися варіанти законопроектів, які можуть докорінно змінити ситуацію з народжуваністю в Росії. Напишіть про це в коментарях. Допоможемо створити в Росії новий шлюбний код. А ще днями в Росії озвучили нову мету так званої СВО. Депутат Держдуми Віктор Соболєв заявив, що виявляється, мета так званої СВО це створення єдиної союзної держави Росії, України та Білорусі. Білословне, рішенням, повним рішенням ці спеціальної воєнної операції являється створення єдиного союзного государства России, Украины и Беларуси. Восстановление русского мира в рамках естественных его границ. Мы все русские. Киев, мать городов русских. Князь Владимир русский. Юрий Долгорукий русский. Значит, Ярослав Мудрый русский. И так далее, и так далее. Поэтому мы должны, безусловно, защитить свой русский мир. Усі навколо Росіяни. Ось як це зрозуміти? Чи йому турнікетам на вході до Держдуми голову прищемило? Чи то гімн Росії він переслухав? Ну звідки таке бажання повернути радянський союз? Можливо, ви знаєте? Давайте поговоримо про це в коментарях. Але останні дні подарували море подібних заяв, чи то магнітні бурі, чи то масово не завезли необхідні таблетки. Судіть самі, в держдумі запропонували позбавитися латиниці на вивізках. Депутат Віталій Мілонов. Хлопці, слухайте, а можна ви повернути в інший бік, щоб він на мене не дивився. О, дякую дуже. Віталій Мілонов розкритикував використання латинських назв псевдонимах артистів та вуличних вивізках. Він назвав таку практику ознакою нестачі розуму та дешевих понтів. Цитата мови оригіналу: латинці артисти пишуть від недостатку ума, а обично такі названня вибирають ті, хто хоче продемонструвати дешеві понти. Кінець цитати: Ну що ж, недолік розуму та дешеві понти в використанні латиниці? Ну ось, будь ласка. Цікаво, чи Мілонова заарештують за дискредитацію чи ні. Ще один розумник, засновник телеканалу Царьград, підприємець Константин Малафєєв, закликав скасувати пенсії росіянам, які народилися після 1995 року, щоб стимулювати, що правильно народжуваність. Він зазначив, що в російській імперії пенсії платили обмеженому колу осіб, а кожна жінка народжувала в середньому сімох дітей, які і годували батьків старості. Ну що ж, Константин Малафєєв так певно про це говорить, бо знає, що потрапить до обмеженого кола осіб. Які отримуватимуть пенсію. А в іншому улюблене бажання постійно повертатися в минуле говорить про те, що наступною пропозицією буде, мабуть, ведення панщини та оброку. Потім мужиків почнуть забирати в рекрути на 25 років, а там недалеко і до кріпосного права. Ну а що отак вийде Валентин і розповість про те, що прості люди попросили скасувати пенсії. Ну не потрібні вони в Росії і без них жити добре. І буквально кілька слів про досягнення в Росії, так вони теж є. Держдума дозволила лікарям виписувати пацієнтам БАДи. Депутати ухвалили рішення дозволити російським лікарям призначати біологічно активні добавки, незважаючи на відсутність наукових доказів їхньої ефективності. Але на тлі дефіциту реальних ліків в російських аптеках з'явилися навіть північно-корейські добавки із сумнівними властивостями. Ну що ж, я думаю, що зовсім скоро з'являться в Росії рецепти на подорожник, жабічі лапки і чудодійне зілля. А ще через П'ять років в Росії з'явиться засіб від старості. Про це заявила заступник голови уряду РФ Тетяна Голікова. За її словами, вже до 2028-30 року російські вчени планують впровадити препарати, здатні відновлювати старіючі клітини. Розробки ведуться в рамках нацпроекту нові технології заощадження здоров'я, на які виділять увага аж 2 трильйони рублів. От мені здається, що варто поспішити серйозно, і навіть не потрібно витрачати час на дослідження і випробування на тваринах і людях, тому що абсолютно очевидно для кого розробляють ці. Ліки від старості, тому жодних випробувань одразу застосовуйте. Дасть Бог, побочка спрацює. Още одна російська ноу-хау. На маркетплейсі Вайлбері з'явилися свічки під назвою Аромат Путіна. Щоправда, незважаючи на креативний підхід, інтерес до продукції поки що не дуже високий, от дуже мало відгуків. І це дивно. От невже не так багато охочих в Росії пахнути, як Путін. А ще цікаво, як створювали цей аромат. За ідеєю спеціально навчена людина. Спочатку мала ж понюхати Путіна, правильно? Ну, щоб так би мовити, запам'ятати запах перше джерела і вже потім відтворити цей аромат. І тут знову ж таки є нюанси. Я думаю, що Владимір Путін пахне. По різному, наприклад, до операції збув на російських аеродромах і, і після. В другому випадку взагалі не варто було його нюхати. Правильно? І ще одне цікаве запитання: а чим взагалі може пахнути Владимір Путін? Який він, запах війни і ненависті? З чим його можна порівняти? Можливо, у вас є припущення? Напишіть про це в коментарях. А ще, звісно, ця новина може пояснити дещо. Тепер зрозуміло, куди Владимір Путін періодично зникає з медійного поля. Виявляється, що він зайнятий хоуммейд-виробництвом свічок із власним ароматом. І боюся, що цей аромат. Що довго не зможуть вивітрити в Росії! Ну а щоб подібні новини не зводили з розуму? Підпишіться на мій канал. Пам'ятайте, кожна підписка це крок до здорового психічного життя. І не забудьте підтримати це відео вподобайкою репостами і коментарем. На сьогодні це все. До зустрічі.